Дорогі в Христі, брати і сестри, в цьому році Господь Бог знову дарував нам таку велику ласку, можливість відсвяткувати радісне свято Різдво Христове. В ці дні весь світ сповнений тої великої радості, котру подарував сам Господь Бог. Ми відзначаємо прихід Бога в людському тілі на нашу землю. Ми преклоняємо свої коліна перед Тим, котрий, будучи Богом всемогутнім, безмежним, необ'ятим, прийняв на себе людське тіло, став дитиною, став одним з нас і народився як людина. І споглядаючи Дитятко Боже, положене в яслях, разом з Марією і святим Йосипом, котрі преклоняють свої коліна перед Божою дитиною, ми також з вірою і любов'ю преклоняємося перед цим Божим дитятком, визнаємо в ньому Бога, визнаємо в ньому нашого Спасителя, котрий прийшов на нашу землю, щоби подарувати світові мир, добро, любов, милосердя. Ми радіємо, ми оспівуємо цю радість нашими колядами, ми відзначаємо її згідно з нашими прекрасними традиціями. Різдво Христове, воно завжди наповняє наші серця чимось новим. Воно завжди приносить в наші серця радість. І хоча вже понад 2000 років тому пройшло з того часу, як Ісус Христос народився в стайні Вифлеємській, людство не тільки не забуває про цю подію, не тільки ця подія не відходить в історію, але щороку вона стається реальністю. Щороку людство переживає цю подію по-новому, з великою урочистістю.
І в ці святкові дні Різдва Христового ми також в особливий спосіб відзначаємо цю подію, збираємося в наших храмах на урочисті святкові служби Божі, засідаємо біля святкових столів з нашими родинами, з нашими близькими, друзями. В ці святкові дні ми також стараємося бути більш добрішими, більш відкритішими на потреби іншої людини. Бо це свято вносить, власне, в наші серця стільки багато позитиву, стільки багато внутрішньої енергії, стільки багато сили внутрішньої, щоби боротися зі всяким злом, зі всякою несправедливістю, зі всякою ненавистю, щоби перемагати це все любов'ю, добротою, милосердям. Вдивляючись в цю крихітну дитину, положену в яслях, можемо задати собі запитання, чим це дитятко підкорило світ? Не мав він ні зброї, не мав ні якогось статусу високого серед людей, не мав він також війська, але підкорив весь світ. Ця маленька, крихітна дитина стала великою для всього світу, бо сьогодні немає такої країни, немає такого континенту на нашій планеті Земля, де би не прославлялося і возвеличувалося Різдво Христове, де би людина не прославляла і дякувала Богові за те, що Господь з'явився серед нас, що Господь прийшов до нас, своїх дітей, загублених у темряві гріха. Різдво Христове попереджає час очікування, час, котрий ми називаємо передріздвяним постом або Адвентом, час очікування на прихід Спасителя. Цей час триває в нас символічно. В нашій церкві 4 тижні попереджало Різдво Христове, де ми в особливий спосіб старалися через Слово Боже, участь в службі Божій, сповідь святу приготуватися гідно до народження Ісуса Христа, щоби Це свято дійсно переживати не тільки зовнішньо, не тільки з гарними, красивими декораціями, але щоб це свято переживати разом з Ісусом Христом, щоб Він народився в нашому серці, щоб Він прийшов до нас в таїнстві святого причастя, щоб Він наповнив наші серця своєю любов'ю, миром, бо так потрібно нам сьогодні цього. Тільки любов, тільки злагода, тільки милосердя може перемогти ту страшну темряву, котра і сьогодні нависла над світом. Тільки людина, котра приймає до свого серця Бога, вона зможе перемогти зло. Коли прийшов Ісус Христос, коли народився в стайні Вифлеємській, також багато було зла, ненависті, ворожнечі між людьми. А Він прийшов тихо, спокійно, щоби сказати людині, що тільки любов, тільки доброта, тільки милосердя і зможуть перемогти війну, перемогти кровопролиття, перемогти власне зло. Тому, возлюблені у Христі, звертаючись до вас сьогодні із різдвяними побажаннями, прагну бажати всім вам заручитися делікатністю Спасителя і зрозуміти, що Його народження, момент Вифлеєму, потрібно продовжити в часі. Не можна залишити його в історії, в минулому. Не дозвольмо, щоб Різдво Христове обмежилося шопкою, гарною оздобленими ялинками, приємними колядами і сердечними побажаннями. Ісус, який приходить на землю, не хоче бути тільки гостем в наших серцях. Він прагне бути мешканцем. Потрактуймо Ісуса серйозно, жертвуючи Йому не лише декілька хвилин чи крихту люб'язності. Дитина, яка народжується у Вифлеємі, повинна в нас зростати. Євангеліє, яку нам пропонує Господь, повинна формувати нашу щоденність. І тоді Бог миром, милосердям, справедливістю, добротою переповнюватиме наші серця, наші сім'ї, Україну та весь світ. Христос рождається, славімо Його!